Друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень. Осінь, тепло, дощу немає. Що робити вдома? І я мандрую в ліс. Перший гриб то польський. Бачите, він зростає на шишці. Коренева система польського гриба не заглиблена, йому достатньо міцелій гриба достатньо прижитися в шишці із сосни. Вологу отримує від соснового опаду, хвойного опаду. І виростають грибочки. Розумію, що кормової бази замало, тому вони невеличкі. Саме чудова фракція для маринування. Мандрую далі. Друзі, я не на кожну свою знахідку включаю камеру телефона, тому що не зовсім зручно, але це мені дуже сподобався гриб, і я вирішила вам його також показати. Чудовий, невеличкий, гарненький. Погляньте, який кольор шляпки. Красотень. Показую прихованого красунчика, бачите, як він сховався, як він сховався. Ніжка тут щось незрозуміло, підогнута. Але вона туга. Туга і шляпка непогана, тому я його забираю. Бувають випадки, дивишся здалеку на грибок, він такий гарний-гарний, а потім до нього, а ніжка трухлява, м'яка. Такий, звісно, зоставляю. Як гарно змінюється ліс. Маленькі польські, затрудняється їхній збор, тому що аж глаз замилюється, погано видно. Ну, я його побачила. Бачите, який цікавий грибок. А так, присідала і ще один бачила. А де ж я його бачила? Підождіть, друзі, а ось він поруч, зовсім поруч. Бачите, їх тут навіть два. Шляпку я помітила одного, а тут з ним поруч, і я думаю, що з однієї кореневої росте інший гриб. Отако. Забираю обидва. Чиститься у польських грибів тільки ніжка. Шляпку я просто промиваю, а тому піде все в переробку. Я думаю, що сьогоднішні грибочки, вони по фракції маленькі, і якась баночка буде маринованих на зиму.
Ретельно оглядаю місцевість далі. Мушу вам показати наступний гриб. Він такий цікавий. І також тут два. Ой, вибачаюсь, пальці навіть мої. Бачите, також два. Але відросточок зовсім маленький, він біля ніжки. Ніжка широка, товста, гарнесенька. Минулого разу, коли збирала гриби, я їх маринувала. Цікавий рецепт, а тому рецепт і склад, що туди входить, я буду прилагати до відео. Кому це цікаве, рецепт дійсно смачний. Будь ласка, користуйтесь. Під відео я обов'язково його напишу. Кому, якщо що буде не зрозуміло, пишіть, буду відповідати. Знаєте, як честь віддає. Ну, цікаве зростання гриба, якось чи шляпка відхилилась трошки, чи тут повинен бути, затормозився розвиток іншого гриба. Ну, щось таке природа щось таке сотворила. Під шляпкою чистеньке, біленьке, вірніше, тут під шляпкою польських грибів не біле, а жовтувата губочка. І вона відокремлюється тим, що при надавлюванні, так трошки пальцем придавила, і в цьому місці буде появлятися синій кольор. Бачите, синіє. Це характеризується для польських грибів. Пропоную далі прогулянку по лісу. Ну, цей навіть здалеку видно. Бачите, трошки більший, цікавіший, молодий, для мене цікавий. І сьогодні я буду маринувати грибочки. Звісно, я його забираю. А для початку я, як завжди, без ножа. Так хоч і злом подивлюсь, що там. Він чистенький, не червивий. Це трошки виріжеться, прибереться. Черв'ячків не бачу. В пошуках грибів, гуляючи по лісу, часто розгортаю такі кочки. Бачите, от такого. Покажу ближче, приближу. От бачите, тут кочка. Для самої це зараз буде несподіванка. Що там? Польський, маслюк, можливо, мухомор. Тому Пробую, що це? А це, знаєте що? А це зеленушка. Бачите, їх також багато в лісі, але такі гриби для мене не цікаві. Я їх не беру. Він гарно виглядає по розказам, як українською розказам. Ну, в общем, по розповіді інших грибників, вони смачні, маються рецепти їх приготування, але я такі гриби не використовую. Тому я вже розрила його, а наступні грибники, котрі гуляють по лісу, кому це буде цікаво, його заберуть. І нова знахідка. Я даю вам можливість знайти грибочок. Так, на мою палюшку дивіться, орієнтір. Підходимо ближче, гарно зростає. З однієї сторони приховався, бачите? Але з іншої я побачила, тут хтось проходив, малюка придавив. І він уже, можна було б зоставляти, щоб підростав, але він уже був збитий ногою. Дома попробую зачистити, подивитись, що там. А цей гарнюська. Чистенький, молоденький. Така красотень сьогодні у лісі. Друзі, очередні два польських. Я що хочу сказати, що сьогоднішня прогулянка лісом моя завершується. Добрі 2 годинки я витратила на корисні для себе справи і приємні. Я подихала свіжим повітрям. Ліс починає жовтіти, осини, осики. Так, мабуть, називаються ці дерева.
Трошки зібрала грибів. Після вихідних, сьогодні понеділок, субота, неділя, я бачу по подстілу, все скрізь перерито. Людей було багато. Ну нічого, на баночку грибів, щоб замаринувати, я зібрала. Отримала задоволення, спілкуючись з лісом, послухала пташок. І це добре. Рецепт маринованих грибочків обов'язково зоставлю під відео. А ви були зі мною на каналі Світ моїх захоплень. І до нових зустрічей, друзі!